Доброго дня, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні я з вами хочу поговорити не про Голландію, не про Нідерланди, не як тут живеться і так далі. А я хочу поговорити про людей і фонди, до яких я особисто доначу, тому що вважаю, що вони роблять надзвичайно добрі справи як і для людей, так і для тварин, братів наших менших. І почну я з організацій, які допомагають тваринам. Поїхали. Хотіла би я почати з такої людини і такої групи людей, як Наталя Драч і Хороші справи для безпритульних тварин. Як я розумію, вони зосереджені з більшості у Львові, але та кількість людей, яка їй допомагає і тваринкам, які постраждали і яким треба допомогти, є дуже мала. Тому я б хотіла саме звернути вашу увагу на цю групу людей «Хороші справи для безпритульних тварин». В описі дам посилання на них, щоб ви також могли їм допомогти. І також прошу вас пошарити це відео з вашими знайомими, друзями, яким не байдужа доля тварин. І також, щоб вони знали, якщо не знають, як вони можуть їм допомогти. Наступна організація, про яку я б хотіла поговорити, це є організація «Домівка врятованих тварин». Вони також знаходяться у Львові, але вони допомагають тваринам з різних частин України, які постраждали від війни, яким треба допомога. І це можуть бути їжаки, це можуть бути дикі кабанчики, це можуть бути котики, собачки, це можуть бути абсолютно різні тварини. І також хотіла би вам сказати, приходьте до них, якщо ви у Львові, допомогти навіть погуляти з тваринами, якщо у вас немає можливості задонатити, тому що рук не вистачає, а є багато песиків і собачок, які хочуть людської уваги. Тому приходьте до них, допомагайте, а якщо можете задонатити, донатьте. Третя організація, про яку я хочу поговорити, це буде фонд «Хочу кота». Вони займаються тваринами, котами, які постраждали внаслідок війни або щось з ними серйозне трапилося. Вони розташовані в Києві, і більшість котів, які до них потрапляють, це приблизно Київ та Київська область. Але котиків там дуже-дуже багато, і вони їх намагаються врятувати. Наприклад, є різні ситуації. Наприклад, моя знайома в них скотовила кота, який був сліпенький, і якому треба була також допомога і хороші хороші люди, які за нього попіклуються. Є коти, які постраждали дуже сильно, і про них треба також піклуватися. І вони тим займаються, а потім займаються пошуком хазяїв, які б могли бути для цієї тварини, власне, якоюсь такою рятівною шлюпкою і дійсно їх любити і допомагати їх, якими вони не були. Бо котики, тваринки – це вони приносять щастя, і вони не винні в тому, що щось з ними сталося в житті недобре, і не треба, щоб вони залишалися в тій такій вірі, що світ є недобрий, тому що я вірю, що в світі є багато хороших людей і що є світ хороший. І ми можемо кожен з вас робити його ліпшим. Наступні дві організації – це організації вже, які допомагають людям. І перша організація з таких, за яку б я хотіла зазначити, це фонд «Starenki help». Вони займаються тим, що допомагають стареньким самотнім людям з продуктами харчування, а також з засобами гігієни, які необхідні їм, і проводять також чаювання, якісь заходи такі схожі на чаювання для старших самотніх людей, для того, щоб в них було відчуття того, що вони потрібні, за них турбуються. Я вважаю, що це є надзвичайно важливо, бо не всіх людей так стається, коли вони переходять певний віковий бар'єр, є ті, до кого вони можуть звернутися. І старші люди в нас в Україні, мені здається, вони є надзвичайно незахищеними і їм треба допомагати. Власне, все, про що я сьогодні розказую, це ті фонди, ті люди, яким я, власне, допомагаю, але я вважаю, що чим більше буде нас допомагати, чим більше нас людей будуть, які можуть допомагати і будуть допомагати, тим більшу кількість людей ми можемо зробити трошки-трошки щасливішими. І це надзвичайно важливо. І остання така організація, про яку я хочу поговорити, я побачила, що вона створилася досить нещодавно. Це є організація, яка називається «Швейна рота». Жінки з різних країн світу, українки зазвичай, шиють адаптивний одяг для українських поранених бійців. До цієї організації ви можете задонатити на матеріали для пошиття цього адаптивного одягу, а також ви можете, якщо у вас є бажання, ви вмієте шити, долучитися як швея з пошиття цього адаптивного одягу. І якщо у вас є можливість, знов-таки прошу це відео пошарити, поділитися ним як можна більшою кількістю людей, для того, щоб люди, якби вони не знали про ці фундації людей, організації, в них було таке нагадування, що якщо в них є можливість, вони можуть долучитися. Дуже, дуже вам дякую, що ви подивилися це відео до цього моменту. Я не знаю, <laughs> чи вам було цікаво, але, будь ласка, якщо можете, поділіться ним зі своїми друзями, розкажіть своїм друзям, знайомим, що є фундації, які потребують допомоги, є люди, які потребують допомоги, є тварини, які потребують допомоги. І якщо в них є можливість, хоча б 5-10 гривень задонатити і допомогти. Дуже вам дякую. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні! До побачення!